Ісуса Навина, дев'ятнадцятий розділ. А другий жеребок вийшов Симеонові, племені Симеонових синів за їхніми родами, і був їхній спадок серед спадку Юдиних синів. І був їм у спадку Беер-Шева, і Моллада, і Хацар Шаул, і Бала, і Ецем, і Елтолад, і Бетул, і Хорма, Ціглак, і Бет-Гамарокавот, і Хацар Суса, і Бет-Лаваот, і Шарухен, тридцять міст та їхні оселі. Аїн, Ріммон, і Етер, і Ашан, чотири міста та їхні оселі. А всі оселі, що навколо тих міст, аж до Баалат Беер-Рамат Негеву, це спадок племени Симеонових синів за їхніми родами. З наділу Юдиних синів спадок синів Симеонових, бо наділ Юдиних синів був численніший від них. І посіли Симеонові сини всередині їхнього спадку. А третій жеребок вийшов Завулоновим синам за їхніми родами. І була границя їхнього спадку аж до Саріду, і підіймається їхня границя до Яму та Маріали, і стикається з Дебештом, і стикається з потоком, що навпроти Йокнеаму. І вертається з Саріду на схід до сходу сонця, на границю Кіслот Фавору, і виходить до Довроту, і підіймається до Яфія. А звідти переходить на схід, на схід до Гаат-Херефу, Еткаціну, до Ріммон-Гемероату, до Неї. І повертається його границя з півночі Ханнатону і закінчується при Ге-Єфтах-Елі, і Каттат, і Нагаал, і Шімрон, і Їдалла, і Віфлеєм, дванадцять міст та їхні оселі. Це спадок Завулонових синів за їхніми родами, оці міста та їхні оселі. Четвертий жеребок вийшов Ісахарові, Ісахаровим синам за їхніми родами. І була їхня границя Ізраїл, і Кесулот, і Шунем, і Хафареїм, і Шіох, і Анахарат, і Рабіт, і Кійшон, Евес, і Рамет, Енганнім, Енхада, і Бет-Пацец. І дотикається та границя до Фавору, і Шинахміц, і Бет-Шемету, і їхня границя закінчується при Йордані, шістнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племени Ісахарових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. А п'ятий жеребок вийшов племені Асирових синів за їхніми родами. І була їхня границя Хелкат, і Халі, і Бетан, і Ахшат, і Ламахелех, і Маат, і Мішал, дотикається Кармелю на захід та Хіхор Лівнату. І вертається на схід сонця до Бет-Дагоду, і дотикається Завулона та Ге-Єфтах-Елу, на північ Бет-Гамеку та Ніелу. І виходить до Кавулу зліва, і Еврон, і Рехов, і Хаммон, і Кана, аж до Сидону Великого.
І вертається та границя до Рами, та аж до міста Мівцар Цору. І вертається границя до Хоси, і закінчується при заході від околиці Ахзіву. І Умма, і Афек, і Рехов, дванадцять і двоє міст та їхні оселі. Оце спадок племени Асирових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. Синам Нефталимовим вийшов шостий жеребок для синів Нефталимових за їхніми родами. І була їхня границя від Хелефу, від Елону при Цананімі, і Адамі, Генекев, і Явеїл аж до Лаккуму, і закінчилась вона при Йордані. І повертається та границя на захід до Ашнон-Фавору, і виходить звідти до Хуккоту, та дотикається Завулона з полудня, з Асира дотикається з заходу, а Юда при Йордані на схід сонця. А міста твердині Цідім, Цер і Хаммат, Ракат і Кенерет, Адама і Рама і Хацор, і Кедеш і Едреї, Ен-Хасор, і Єрон, Міглак, Хорем, і Бен-Анат, і Бен-Шемеш, дев'ятнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племені синів Нефталимових, за їхніми родами міста та їхні оселі. А племені Данових синів за їхніми родами вийшов сьомий жеребок. І була границя їхнього насліддя Цора, і Аштаол, і Іршемеш, і Шалабаїм, і Айлон, і Їтла, і Елнон, і Тімна, і Екрон, і Етлеке, і Гіберот, і Баалат, і Єгуд, і Бене-Барак, і Гат-Рімон, і Меяркон, і Ракон із границею навпроти Яфи. І вийшла границя Данових синів від них. А Данові сини пішли й воювали з Лешеямом, і здобули його, і побили вістрям меча, і посіли його та й осілися в ньому. І вони назвали Лешему ім'я Дан, як ім'я їхнього батька Дана. Оце спадок племени Данових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. І скінчили вони посісти край згідно з його границями. І дали Ізраїлеві сини спадок Ісусові синові Навиновому посеред себе. На Господній наказ дали йому те місто, як він жадав, Тімнат Серах на Єфремовій горі. І збудував він місто та й осівся в ньому. Оце той спадок, що священник Елеазар і Ісус, син Навинів, та голови домів батьків давали племенам Ізраїлевих синів, жеребком у Шіло перед Господнім лицем при вході до скинії заповіту. І покінчили вони ділити край.